Всім привіт, друзі! З вами компанія Artmoto. І на сьогоднішньому огляді у нас нова модель SPARK S P триста T три.
All right, gentlemen, I want you to repeat after me, just how I do it. Ready? Your turn.
Справжній турендуро за привабливу вартість. Двигун чотирьохтактний, двохклапаний, з повітряно-масляним охолодженням, об'єм двигуна двісті сімдесят вісім кубів, потужність двадцять п'ять кінських сил. Ну а трансмісія шестиступенева. Розмір та комплектація просто вражає. Електронна панель приладів, захист рук, вітрозахист, захисні дуги і дуже яскраве лед освітлення. Bluetooth підключення вашого мобільного телефону, кріплення для телефону і навіть сигналізація. Це все входить в комплектацію. Передня телескопічна вилка на перевернутих амортизаторах, позаду встановлений моноамортизатор з можливістю налаштування. Передні колеса на вісімнадцятому диску сто десять на вісімдесят, задні сто сорок на сімдесят ер сімнадцять. Гальмівна система впевнено зупиняє цю модель. Попереду встановлений збільшеного діаметру гальмівний диск, двопоршневий супорт. По-, позаду також гідравлічний дисковий гальма з однопоршневим супортом. Об'єм паливного баку чотирнадцять літрів, середні витрати пального два і вісім — два і дев'ять на сто кілометрів. А позаду розташована багажна платформа під вашу чудову сумку або багажний кейс. Поспішайте до компанії Artmoto по всій території України, щоб придбати собі чудовий мотоцикл SPARK S P триста T три з гарантією, з повним пакетом документів для реєстрації в МРЕО, повністю зібраний мотоцикл. Ну а ціну ви можете подивитись на офіційному сайті.